Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Оновлений сі сі крем Giordani. Ємкость сорок мілілітрів, виготовлений в Польщі, придатність нуль сьоме двадцять шосте. Я, власне, і не хотіла розказувати про цей продукт, оскільки він відомий, але я використовувала його на постійній основі, і я відмітила настільки покращення стану шкіри, оскільки я просто нічим крім нього не користувалася, що я вирішила зосередити на ньому вашу увагу. Він забезпечує невагоме покриття, його практично непомітно на шкірі, забезпечує ідеальний вигляд, і просто я відмітила, що просто від використання тонального засобу в мене покращився стан шкіри. І це просто фантастично. Я обрала для себе саме природний тон. Дуже гарний, ну, як і завжди, Giordani. Гарний дуже флакон. І наносити сьогодні я буду його саме спонжиком, який зараз ви можете взяти в цьому каталозі за доставку. Цей спонжик мені також дуже сподобався. В сухому вигляді ви можете наносити ним пудру, а в вологому можете наносити тональний засіб. Особливість тонального сі сі крему в тому, що його треба наносити на ретельно очищену шкіру. От просто подивіться, оце в мене очищена шкіра, подивіться, наскільки покращився стан шкіри від використання цього засобу. Засіб має захист ес пе еф тридцять, технологію Anti-Age, відмінно зволожує шкіру. Він дуже економно.
Тепер сі сі крем збагачений антивіковою технологією Age Defying Shield, що забезпечує зволоження на цілий день. Бездоганно розтушовується, забезпечує миттєву корекцію кольору та тривалий догляд за шкірою. Невагома формула покриття, що можна нашаровувати, підходить для будь-якого типу шкіри. В своєму складі має м'які частинки пудри на мінеральній основі, які миттєво надають шкірі гладкості та м'якості. Також сприяють поглинанню надлишкового жиру, який може з'явитися протягом дня. Має захист від сонця ес пе еф тридцять, що допомагає затримати появу ознак старіння. Надає прозорого сяйва до десяти годин.
Просто оцініть, наскільки покращився тон шкіри при нанесенні цього засобу. І так буде зберігатися цілий день. десять годин шкіра буде виглядати ідеально.
Далі ви зможете побачити обидва свочі, які представлені в каталозі, і світлий, і природний. І хочу сказати тим, хто буде проходити або планує пройти перший крок стартової програми, в цьому каталозі ви можете за подарунок взяти ці відмінні рум'яна бронзер Giordani Gold на другому кроці за дев'ятнадцять гривень. Їх ціна вісімсот, а ви просто берете їх за подарунок. Я думаю, стартова програма того варта. Просто показую, як вони працюють. Вони також мають доглядові властивості. Дивіться, яке гарне сяйво. Природне. І після того ваша шкіра тільки покращується.